Усім привіт! З вами Батхед, а це гра Minecraft. Давно я в цю гру не грав, якщо бути чесним, я в цю, гра, цю гру грав, мабуть, останній раз років з десять назад. Мені здається так. Ну, гра вийшла, по-моєму, чи в одинадцятому, чи в дванадцятому році. Я неї запускав, мені здається, в році чотирнадцятому останній раз. І з тих пір, як оказується, ця гра тільки розвивається, вона, ну, як мінімум, була не такою гарною, як мені здається. Хоча, в принципі, по графіці тут нічого такого немає, просто за рахунок того, що а, ну, нема в мене такого компудахтора, який би міг би витягнути суперкруту графіку. От, граю я на MacBook, тож граю на Java версії даної гри. Я там знаю, є якась версія, де там суперкрута, якась неймовірна графіка, суперреалістична. А, не знаю, не шукав я такого, чесно вам скажу, не шукав. От просто вирішив запустити і подивитися, що в Майнкрафті змінилося і що можна тут робити в двадцять четвертому році. Це ніяке не проходження, не виживання і тим більше не якийсь гайд по Майнкрафту. Тут мені навпаки було б добре, щоб ви мені самі пояснювали і писали в коментарях, що тут можна робити, що можливо можна пограти. Тому що поки я створив світ, боже, це був просто піздець, ви б знали. Поки створив той грьобаний світ, це пройшло, блін, мені здається, півгодини часу, поки я розібрався. Там стільки серваків, стільки всього було, якісь і DayZ моди, і мод з якимись просто зомбі, і Vanilla Squad, і якісь ще супер круті якісь моди, серваки, чи як воно називається. Ну, я чесно, я не знаю, що воно, як воно. От було б добре, якби ви мені написали в коментарях, що вам цікаво було б подивитися, і, можливо, написали якийсь гайд по цих модах. О, хе, здоровчики. Я знаю, що вас треба, блін, фігачити, тому що з вас падає м'ясо, яке мені треба їсти, бо я можу стати голодний. Блін, щось довго мені треба неї вбивати так-то. Доволі багато я неї так вдарив. Мені здається, раніше було якось менше. Так, давайте, може, попробуємо щось зробити. Мені тут пише, що я можу щось, щось построїти, щось зробити. В принципі, я пам'ятаю цю гру такою ж, але мені здавалося, що ця гра мала би просто-напросто вже вмерти. Ну, от від того часу, скільки вона існує, от реально, оце заслуговує поваги. Це от чесно, але я, наскільки пам'ятаю... О, це що це таке? Це якісь гарбузи? Гарбузи? Ну, поки, поки все виглядає абсолютно так, як я пам'ятаю, чесно, нічого не змінилося. Якщо реально ця гра проіснувала, ну скільки там, ну, нехай більше десяти років, да, і в ній нічого не змінилося, і люди в це грають, я, чесно говоря, мабуть, щось не розумію тоді. От. Але якщо в ній щось змінилося, можна щось туди теж підналаштувати, щось поміняти, було б добре, щоб ви мені теж це, про це розказали, от, і щоб ви хотіли теж побачити. Мені було б цікаво, наприклад, зайти в якийсь DayZ мод, наприклад, спробувати, чи, можливо, спробувати якісь інші моди. А, я там, пам'ятаю, бачив мод, це якийсь похожий на паб, чи як це назвати, я не знаю, типу, коротше, виживання, де є якась і зброя з обвісами, і ще якісь всякі штуки. І я щось на це все подивився, що це там таке червоне? Що це за червоні, блядь, дерева? Я таке перший раз бачу, чесно вам скажу. Перший раз бачу червоні дерева. Це текстури в мене, типу, биті, і я із-за цього бачу їх червоними.
Чи воно таке має бути? Ну, зараз давайте як... Бляха. А, я ж і хпшку втратив, ну бля. Ладно, пофіг. Нічого страшного. А що тільки з нього падає, одне питання? Вроді нічого мені не впало. Це якесь піщане дерево, бляха, з них нічого не падає. Коротше, ладно. А, я наскільки пам'ятаю, що тут є якісь гуфіри, гріміри, гафіри, гріфіри. Коротше, щось таке от тут існує, від чого треба ховатися. Типу, я пам'ятаю в цій грі із челіків. О, свинюшка, ще кусочок м'яска, нормально, іди сюди, свинюшка. Е, так це, я пам'ятаю в цій грі, що є якісь челіки, які появляються, приходять вночі е, зомбарі. От, і вони тебе намагаються вбити, і там є один неприятний челік, такий зелений, типу, він взривається. І все, що ти строїв, просто йде в сраку. Тупо нахуй. Спускаєшся все в унітаз, тупо із-за того, що ти йому нічого зробити, е, ну як, не то, що не можеш, типу, ти його вдарити можеш, але якщо він прийде і ти його не побачиш десь здалеку, він просто взорветься. І взорветься, якщо він, то він взорве все, що в тебе є. Ну, хоча мені здається, кому я розказую, ті, хто дивиться це відео, точно це все знає, думаю, боже, Батхед, що ти несеш? Ти якийсь як мала дитина, будто би, ніколи не грав, тож ти кажеш, що ти грав, маєш щось пам'ятати. О, нормально, я, кстати, знайшов якийсь лайфхак, можна тако просто, типу, клацати багато разів, і вони вбиваються набагато швидше, чим якщо тако тримати, типу, чи то мені здалося? Ну, коротше, неважно. Я думаю, мені хватить п'ять кусків м'яса, в принципі. Було б добре вже строїти, наверно, домик, бо зараз почнеться ніч, там ще приходять якісь челіки, типу, просто зомбарі. Є ще, я пам'ятаю, зомбарі, які горять, о, ті, ті ще піщери, якраз хотів до них добратися, ну ще ж вам розказати про те, що пам'ятаю, що тут є печери всякі, отакі от. Блін, а як мені тут взагалі кудись іти? Оце от в мене велике питання. Тут є, типу, як будто якийсь Гранд Каньйон, там якась супер піщера, супер здорова. Я такого взагалі, коли грав, не пам'ятав. Я пам'ятав, що там є маленькі такі, ну я не знаю, отут, от, умовно, я тільки прокопаю, і буде невеличка піщерка. Оце я пам'ятаю. А отаке здоровезні піщери, що туди є, ну бляха. Чи то, ну, в принципі, це ж генерація світу. Це ж по факту, мені здається, вона не змінювалася взагалі ніяк за весь цей час. Що там змінювати, якщо вона рандомна? От, я б міг би і собі тоді, коли її грав, це за рандом. То ладно, я думаю, що в піщеру спускатися поки нема сенсу. Було б добре, я так думаю, мені щось побудувати. Було б добре мені построїти. Я наскільки пам'ятаю, якщо виложити оці штучки. Блін, а як їх покласти по одній? Наверно, так. О, якщо їх виложити отако от чотири штуки, то, то якась хуйня в мене виходить. Ладно, добре, відомо, не так це робиться. Окей, я поняв, добре, давайте книжку почитаємо, що тут можна зробити. О, я оце хочу зробити. А щоб зробити це, мені треба оце. Давайте це зроблю. Як мені це зробити? З од-, з одного дерева можна це зробити? Чи, чи як? Я просто не поняв. Так, так ділиться на половинку. Так я можу класти по одному. Окей, поклав я цю одну штуку. Зробив це. Поклав сюди, тепер я можу побудувати, воно мені говорить оце. Верстак. Окей, я будую верстак. Все, в мене є верстак, давайте я візьму в руку зразу, щоб він в мене тут був удобненько. Окей, в мене є верстак. Треба би його десь поставити, було б добре мені щось тут придумати, На ніч таке. От, і, до речі, можете написати, чи цікаво вам було б подивитися якесь виживання від мене на каналі. Можливо, було б цікаво вам переглянути. Мені було б цікаво, мабуть, пограти. Чесно говоря, я от думав, я більш скептично відносився до гри. Мені здавалося, що я зайду зараз просто туди хі-хі-ха-ха, да і на цьому кінець, але насправді доволі цікаво. От реально. Я тут щось бігаю, блін, якби я ще зараз розумів, що у мене тупо буде виживання, а не я зараз закину тупо цю гру, ну після того, як познімаю цю серію, просто подивлюся, що тут відбувається в цій грі, що змінилося. Я пропоную пережити ніч на дереві. А, не знаю, чи зараз працює цей лайфхак. Я пам'ятаю, коли я грав, і мені було тяжко щось там в самому началі, в перший день придумати, то я переживав ніч завжди на дереві. Тому що на дерево ці зомбарі ніколи не могли добратися. Єдиний е, зомбак, який був тобі страшний, це той, який мав е, цей, мав лук, і він міг в тебе стріляти. Оце єдиний був, хто тобі був страшний. Це бджола чи що це за хуйня літаюча така здоровезна? Походу, це бджола. А я думаю, що мені там на вухові жужжало? На, блядь, посра... О, воно мене ще піздити буде? Охуєть, воно мене ще піздити буде! Єбать, єбать там! Йди нахуй, блядь! Та йди нахуй, від'їбись від мене, де ти мене піздиш? Та хто мене, блядь, б'є нахуй? Сука, хто мене, блядь, бив шено? Піздець, блядь, мене що, якась хуйня ще не отпіздила просто так. Єбать, блядь, тут бджоли, конечно, жорсткі. Більше їх трогати не буду, блядь, ну їх нахуй, тих бджол. Коротше, запомніть, отут стоїть мій верстак. Щоб, блядь, це дерево ніхто мені не зрубував. Все. Так, а я можу якось похилитись, там, з'їсти хавку свою, наприклад, чи ні? А ну-ка. Я можу щось таке зробити. Що це таке гарбуз... гарбузовий пиріг? Для нього треба мені знайти цукор і яйце. Нахуй воно мені надо, блядь. Давайте просто сожру якось отак. Сира баранина. Отак нею. Хрясь, хрясь, хрясь і все. А так воно мені хп не підняло. Піздець, блядь. Я здохну. А, воно саме вроді восстанавливається. Чи воно віднялось? Ладно, неважно. Добре, мені було б добре зробити якийсь меч. Е, чи можу я зробити собі дерев'яний меч? От у мене яке питання. Виложити якось отак треба ж вроді, да? Та, блядь, можна якось покласти. Отак. Ні? Не так, значить, робиться меч, блядь. Нереально, я колись грав, але зараз я не пам'ятаю взагалі як, що тут треба нажимати. Ладно, давайте, може, по книжці краще подивлюся, бо щось мені здається, що я так буду дуже довго тут а, долупатись з цією всією штукою. Окей, тут мені написано, що я можу собі зробити. Да? Тут я можу щось собі приготувати, можу зробити собі біле ліжко. Для нього треба мені якісь а, біла вовна. Ага, тобто мені треба а, цих повбивати, значить, овечок. Ага, то це вовна. Я думаю, що це за хуйня біла? То це з них не м'ясо падає, значить, окей. Добре. Далі я можу якісь насіння гарбузу зробити собі. Тобто, по факту, виходить, я його можу собі посадити. А, а це що за фігня? Це якийсь білий килимок, ну це, мабуть, щось вряд ли полезне мені буде зараз. Добре, тут ще якась штука є, якісь двері, ще якась хрень.
Ладно, це все, це все круто, це все класно, реально. От прям вау, супер, мега клас. Єдине питання, як мені зробити меч? Я можу тут, наприклад, пошукати. Ага, англійською шукаю меч. Да? Меч. Отак. Ні. Ем, ну окей. Блін, вже і ніч, вже і звечоріло. Було б добре щось тут побудувати, навірно. Якось, щоб е, трошечки мені було спокійніше. Але з другої сторони, в принципі. Блять, що за хуйня ще не заорала? А йобен бобен, тут ще й вовки є, блять, та піздець. Що це за хуйня? А ти вовк, блядь, ти будеш на мене нападати чи ні? Ну ти ж хуй знаєш, що мені робити. Блять, перепригнути можу на те дерево, а я можу цю штуку зламати і забрати з собою. Сподіваюсь, що можу. Надіюсь, я зараз не зламаю неї просто в тупу. О, можу. Так, а, пропоную з цього дерева, як настоящий паркурист, просто хуяк, блядь! Ну похуй, там зламав чуть ногу, то таке. Неважно. Давайте якось лучше по деревах будемо двигатись. Єбать, тут дохуя всякої срані бігає. Блять, їбать, воно пригає нахуй, да воно сюди запригнуть може. На похуй просто, при тому. Блять, вони на цих курок нападають, я не знаю, блін. Я не хочу туди зараз вписуватись, мене, блядь, чуть бджола їбуча не вбила. І мені здається, що воно мені нахуй не надо зараз. Тут є м'ясо, тут є якісь пір'я. І було б добре просто ніч тут пересидіти. Сука, дивися, воно вже сюди, блядь, піздує. Ну ти падло нахуй. Іди, іди нахуй від мене. Я, блядь, поламаю, блядь, просто к хуям собачим це все тут листя їбуче, щоб ви, сука, сюди взагалі не підходили. Так, якось отако все поламаю. Я думаю, це, це нормальна, хороша ідея. Нормальна, аномальна ідея в мене виникла, да? Да. Отак, все. Думаю, вони сюди не допригнуть. Коротше, я пересиджую ніч на дереві. Отака моя тактика зараз. А далі будемо дивитися, що ми зможемо зробити з вами. От, бо того, що построїти щось, якийсь домик я собі не построїв, ждати отих гуфірів я теж не хочу, ну, не особо горю великим бажанням. От, поки можемо просто поговорити про те, що колись, коли я грав десь в якомусь році тринадцятому, мабуть, в цю гру, я пам'ятаю, моя тактика була просто викопати ямку десь в землі і і збудувати першим ділом собі земляний будинок. При тому зробити цей земляний будинок з кроком для того, щоб потім його зробити дерев'яним внутрі. От. Але, але зараз, навірно, всі грають взагалі інакше, взагалі інакше збирають ці ресурси супербистро, там вже шарять, що, куди, як його робити. А, до речі, давайте, давайте я, чого я стою? Тож ніч настала, в принципі, тут, мабуть, що в безпеці відносній, да? Блять, якась хуйня піщ... Блять, мені це трохи лякає, але ладно. Я вроді тут в відносній безпеці, і було б добре мені, можливо, зробити якусь двіжню. А, я можу палку собі зробити. О, до речі, давайте, давайте, давайте я зроблю палку. Я хочу зробити Ну, дванадцять штук, я думаю, мені хватить їх, да? Отак от, дванадцять штук мені хватить. Тепер я можу зробити собі палку. чотири штуки, давайте зроблю собі чотири палки. Тепер мені відкрилася якась сапка, лопата. О, о, це те, про що я говорив, мечі і всякі прочі хуйні. Це те, що мені треба. Блять, вони тут рядом ходять, піздець. Мене це трохи лякає, реально говорю, дивіться, от вони питаються, блядь, до мене добратися, добре, що я там все вирубав. Коротше, роблю я собі меч першим ділом. Першим ділом роблю собі меч, блядь, щоб піздити цих блюдків всяких. Де ти там нахуй? Іди сюди, блядь. Стоїш там, ждеш? Падло. Я, блядь, зараз вас нахуй тут всіх отпізжу. Іди сюди, блядь. Вовк сраний. Сука. Ну, блядь. Ну, блядь, так я його не можу, блядь, даже вдарити. Нахуй я... Нахуй я, блядь, зліз, піздець, якась хуйня, блядь, мені дихає на вухо. А їбать його нахуй. Так, я знайшов якесь яйце, це добре, навірно, а може і не добре. Так, і тут є, тут є теж яйце і є ще якась е, хуйня. А, цей, перо. Добре, ще яйце, м'ясо, перо, добре, круто, все це класно. Блядь, ну нахуй я зліз. Це була тупа ідея. Там тупо реально мені на вухо якась хуйня почала дихати. Сука, а, я ж помню, тут є ще ці. Тут є ще такі чуваки, типа пауки, і ще я пам'ятаю, є такі здорові-здорові чили, але вони, ну, типа, як осьміноги, тільки чотириногі, <laughs> блядь. От, і я так думаю, що вони, мабуть, тільки в воді. Наскільки я пам'ятаю, коли грав, то вони тільки в воді водилися. Ладно, давайте ще подивимося, що я можу тут зробити. Я можу собі зробити, наскільки я розумію, ще якийсь топорічок. Давайте його зроблю. Ще поживемо якийсь деньочок, може щось зможемо зробити. Можна зробити ліжко, але ліжко поки, мабуть, робити не буду, бо я його і не можу зараз зробити. А мені було б добре зробити стрілу, але непонятно, як зробити лук. Е, можу зробити цей сундук, можу зробити діжку і драбину. Ам, та хуй знає, мені якби тут нічого із цього і не треба. Якби мені із цього нічого не треба, от в чому вся проблема. Так, тут я можу зробити двері, всяку штуку. О, вогонь можу зробити. Можу зробити багаття, до речі, але для цього треба вугілля. Вугілля в мене нема. Да, до речі, я граю українською. Тут є українська мова, оказується, в цій грі. Я, мені здається, коли грав, була тільки англійська. В принципі, тільки англійська і все. Так, лопата. Чи треба мені лопата? Ну, давайте зроблю, в принципі, то я ж можу собі це дозволити, що мені економити ресурси. От, якщо вам сподобається, то наступного разу розпочнемо нормальний світ, ви мені підкажете, до речі, налаштування, як зробити якийсь більш-менш такий дружелюбний світ для мене особисто, бо того, що, ну, як бачите, ще той ігрок, блін, ігроман е, три тисячі, це прям про мене, мій нікнейм, як бачите, от, на Ютубі. Так що якось було б добре мені, щоб ви все пояснили, розказали, як що краще зробити. Бляха, ця ніч їбуча, вона така довга, ну просто піздець. Я не знаю, що мені робити зараз.
Типу я всю ніч, ну, ніч іде вже зараз довше, чим день. Я серйозно говорю. Реально довше, чим день іде. Ладно, давайте поки порубаю дрова. Може, там потім щось придумаю з тими дровами. Було б добре, що сходити в якусь піщеру. А, до речі, може ми і сходимо в піщеру. Правда, в мене хпшки ніфіга немає, але і хранить теж я нічого не буду. Ну, бо сенс з того всього. Чи було б добре, може, потім багаття створити? Може, ми знайдемо вугілля, я створю багаття і поїм, щоб похилитись. Так, перепригну я якось сюди. Так, і давайте тепер... О, нормально, так тепер, блін, дрова то рубаються набагато лучше, набагато швидше. Оце то тема. Топорічок, правда? Пригаю, блін, пофігу. Все. Більше я нікого не боюся, у мене є меч, у мене є... У мене більш ніхуя нема, але нічого страшного. Я думаю, що меч мене спасе. Якщо що, блін, так багато берез, це ж, блін, тупо щастя, коли, блін, такий світ тебе згенерується, блін, де куча дерев. От, ну, як мені здається, я пам'ятаю, що коли я грав, блядь, те дерево, щоб знайти, ну це піздець, що треба сотворити. Це дуже круто, якщо ти знайдеш біом, де куча дерев. Це там моя та штука, було б добре неї забрати з собою, навірно, щоб потім не робити. Хоча, з іншої сторони, в мене дуже багато дерева зараз є. І по факту неї створити мені нічого не коштує. Ну ладно, давайте якось я постараюсь, може, сюди запригнути. А, це не та штука, не моя. Ну пофігу, все одно вирубаю все дерево. Вже раз рубаю дерево, то рубаю все. До кінця. Так, там якась хуйня пшикнула. Щось ходить. Єбать, паук, блядь, ну якого хуя пауки ці єбучі? На, нахуй, пізданув, блядь. Де ти, сука? На, блядь, на, блядь. Ай ти дебіл, нахуй. Єбучий ти паук. Я викинув! Я викинув, як його забрати? Отъебись, отъебись, отъебись. Подняв, подняв, подняв меч. Ай, блядь, я заздохну, мені здається. Мені здається, я зараз здохну. Нормально, я ще пізданув. І ще разочок. Сюда, блядь. Ай, нахуй, хорош. Боже, хорош. Топором, блядь, зарубав, нахуй. Просто одрізав йому голову. Сука, кожну лапку, блядь, відрубав. Піздець, блядь, якась хуйня там, блядь, піщить над головою. Сука, у мене одне хп. Одне, блядь, даже пів хп, а не одне. От їбіться від мене, блядь. Хто-то. О, єбать, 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 там просто ціле, блядь, це село, нахуй, прийшло з цих йобаних рот. Ну от якось так, отакий я, блядь, виживатель, піздець, ви бачили, їх там просто, блядь, лучники, цих ще три хуя, блядь, бігло. Це ж вони, навірно, ті, яких, коли вдариш, вони ще й горять при цьому всьому. Ну, мені так здається. Я просто пам'ятаю таких, що яких б'єш, вони горять. І пам'ятаю тих зелених, які взриваються. Ладно, на цьому, я думаю, будемо завершувати. В принципі, таке невеличке відео. Зайшов у дві тисячі двадцять четвертому році подивитися на гру Minecraft. Доволі весело, чесно скажу, доволі цікаво. От, і мені було б цікаво тут якось повиживати. Я буду дуже-дуже вдячний, якщо ви мені напишете, як налаштувати сервак, який краще вибрати, от, що краще додати, може там можна якось рівень складності налаштувати. Я, по-моєму, там бачив, там було щось нормальне і в мене стояв. От, може, мені варто поставити ще якийсь легкий, бо то що, як бачите, я тупо тіряюсь, я не знаю, що робити, єлі-єлі якось тут Вижив, дожив до ранку, но, на жаль, блін, от чуть-чуть не хватило, щоб вижити і дожити до наступного дня. А на цьому в мене все. З вами був Батхед, це була гра Minecraft. Чекаю на ваші коментарі, а також чекаю на ваші пальці вверх, якщо вже додивилися до цього моменту. Також переходьте, дивіться інші мої відеоролики. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока!